Марафон Єдині новини триває для вас. Працює інформаційна служба. Інтера. Я Олександр Васильченко. Президент Володимир Зеленський планує обговорити з Дональдом Трампом відновлення поставок американських ракет ПЕК-3 для систем Петріот. Цю розмову очікують вже завтра або найближчими днями. Про це глава держави повідомив під час прес-конференції у Данії. Президент підкреслив, що саме ці ракети є критично важливими, адже Європа ними наразі не володіє. Володимир Зеленський також наголосив на необхідності збільшення власного виробництва зброї та закликав європейських партнерів фінансувати українську оборонну індустрію. Про попередні результати візиту президента до Данії поговоримо з Сергієм Лещенком, радником керівника офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю добрий вечір. Радий вас бачити. Навзам, пане Сергію, дуже насичений новинами сьогодні день. Пропоную почати з теми призупинки допомоги Сполученими Штатами. І власне у Данії президент Володимир Зеленський заявив, що найближчими днями може відбутися його розмова з президентом США Дональдом Трампом. На вашу думку, чи можливо переконати Трампа у поновленні поставок? Ви знаєте, ситуація з поставками загалом досить загадкова. Адже остання комунікація, яка була у президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа, президента США, вона була на саміті НАТО в ГАЗі і якраз там мова йшла про те, щоб навпаки посилити постачання Україні, зокрема? Ракети Петріот, які виготовляє тільки Америка, і Україна була готова їх купити, навіть не просячи їх передати безкоштовно. І Дональд Трамп сказав: я подумаю, і тут з'являється придумання про зупинку постачання вже тієї допомоги, яка була виділена раніше. Це, власне кажучи, всіх змушує питати про те, що насправді відбувається в американській стороні. Ми бачимо досить розплив Повідомлення від представників речників, спікерів держдепартаменту і Пентагону, і от сподіваємося, після контакту перших осіб отримати більше інформації, тому що якби настрій був абсолютно інший, і тут ми можемо мати справу з певною або самодіяльністю, або державною політикою на найвищому рівні. Подивимося, давайте в цій ситуації не нагнітати, як би це дивно не звучало, тому що все таки. Дуже багато залежить від першої особи американської влади, і ця перша особа скаже своє остаточне слово. Після чого ми будемо вже мати повну картину. А перед розмовою то точно не варто ситуацію накаляти. Вона потребує простого, конструктивного і дуже я б сказав, зрозумілого діалогу. Україна бореться за майбутнє демократії і Америка один з. Союзників, які нас цьому підтримують, і безперервно від цього теж виграє. Тому що союзники по НАТО точно захищеніші, коли Україна чинить спротив, бореться, і точно вони почуваються себе впевненіше. В Америці це теж вигідно. Пане Сергію, тим не менш, у ЗМІ було багато версій, чому було призупинено поставки. Чи відомо вам, які причини такого рішення? Крім тих версій, які публікують засоби масової інформації з посиланням на анонімні джерела інших версій не існує в публічному просторі, нам треба дочекатися розмови президентів, після якої ця інформація я переконаний, вона з'явиться вже від перших осіб. А ті версії, які переказують журналісти або соціальні мережі, вони дуже я б сказав, дуже суперечливі. Вони не мають якоїсь чіткого обґрунтування, чому так. Ну тобто. Ми розуміємо, що Америка фокусується на власних пріоритетах, але при цьому та допомога, яка була передбачена, вона ж вже стояла в Польщі частково. Тобто її, скажімо так, вже вивезли з складів, і вона не несла, ну виглядає на те, що вона не несла якоїсь особливої загрози для обороноздатності Америки. Відсутність цієї зброї, бо вона вже не обліковувалася на американських складах. На той момент це загально такий логічний підхід ми за мене зараз просто обговорюємо, тому подивимось, що буде після контактів президентів. Але це просто дуже зараз знову і знову наводить на думку, що цей діалог з він надзвичайно складний. І якщо хтось намагається на цьому політично спекулювати, розігрувати якісь внутрішні свої політичні хатівки, отримати додаткові рейтинги, розказувати, що він би зробив краще і так далі. Це дуже несправедливо, тому що українська влада робить все можливе і навіть неможливіше. З нинішню адміністрацію, яка є іншою попередньою, щоб мати з нею цю підтримку, яка вкрай необхідна Україні для виживання демократії в нашому регіоні. І повірте, той хто розказує що він би зробив краще, він просто навіть не те, щоб не зробив, він навіть не уявляє з якими викликами зіштовхується Україна і наших союзників в Європі в нинішній час. От власне Данія закликає ЄС фінансувати ОПК України щоб компенсувати поставки зброї зі США. Європа загалом може замінити США в військовій допомозі Україні. Як ви вважаєте, ну вона може в певних звичайно проявах. Але, отну, наприклад, в перший рік війни Україна отримала від США повіцарс. Це, це називається Гаубіці. Гаубиці три тапора. Так тоді це було критично важливо. Тоді Київ відстояли, Україна вистояла і десь до середини року почали постачати і три тапора, і артилерії в паладіни. І відповідно тоді це було вкрай важливо. Зараз Україна вже показує виготовлення власних артилерійських установок Богдана дуже масово за рахунок якраз датських грошей, за що дуже вдячні нашим. Партнерам, і відповідно, якщо е, так масштабувати і мати німецькі проекти такі прошовдовому, то це посилить обороноздатність України і Європи. А, але ми так само маємо розуміти, що війна дуже сильно міняється. Зараз дрони домінують е, 70% вражень на полі бою, робиться дронами всіх типів, і саме на цьому акцент робиться на цьому етапі війни і переговорів з нашими партнерами: масштабування виробництва дронів і. Проти дронів. Тобто те, що збиватиме дрони, які летять на Україну. Стосовно візиту Володимира Зеленського в Данію, які загалом результати цього візиту ви можете окреслити? Ми очікуємо, що переговори в, нашу... в нашому півріччі, в другому півріччі, наші переговори з Євросоюзом, вони вийдуть на конструктив. Тому що ви знаєте, Україна закінчила всю підготовчу роботу. і Час відкривати кластери по підготовці вступу України в Євросоюз, і ці кластери не були відкриті в попередньому півріччі. Коли головувала Польща, серед причин, які я чув, це те, що у Польщі з нинішньою угорською владою дуже складні стосунки. Відповідно, коли приходить данія головувати, в якої немає такого е бекграунду, да? немає таких проблем. То є сподівання, що буде знайдено формат, і ми відкриємо ці кластери для переговорів. Найближчі шість місяців в Копенгагені будуть засідати всі ключові формати європейського союзу, і це Євросоюзу на найближчі шість місяців. Тому там президент бачите, на третій день цього півріччя, на третій день, коли Даня вступила в нові повноваження, і це дуже знаково переговори з Урсулою, з Антоніо Коштою. Вони відбуваються в цей же перший день. Ну і звичайно. Данія, якби хтось сказав три роки тому, що буде один з ключових союзників України в спротиві російській агресії, ми не поміряли. Зараз ми бачимо, як Данія допомагає Україні виготовляти свою зброю. І ми за це будли вдячні. І цей датський приклад. Ми хочемо всім показати як модель, яку можна наслідувати. пане Сергію. Трамп сьогодні мав телефонну розмову з Путіним. До цього президент США заявляв про можливе голосування в Конгресі за законопроєкт Лінсі Грема про санкції проти Росії. Чи варто сподіватися на ухвалення цього законопроекту і загалом посилення санкцій проти Росії? Сподіватися нам, то звичайно не просто варто, а для цього робиться все можливе і неможливе українською владою. Глава Офісу Андрій Єрмак це ключовий переговорник по санкціям. Вже ми маємо 17, буде 18-й пакет санкцій, який вкрай складно теж проходить, тому що мова йде про гроші, коли йде мова про. Обмеження віз або про заборону артистам виступати, це простіше проходить. Коли пішення кожного, то тут вже повірте дуже складно переконувати. Але ми переконуємо і 17 пакетів вже пройшло, і буде 18 Єрмак, за це звичайно заслуговує найкращих комплементів, але повторюся, треба продовжувати цей тиск, щоб обмежити спроможність Росії вбивати далі. І якраз ця розмова, яка була. Вона важлива, щоб переконати Дональда Трампа, що Росія не має бажання зупинятися в вбивствах. І напередодні розмови були прильоти по е, Полтаві. Теж загинули цивільні, і це показує, що в нього апетит далі йти і кадком знищувати українців. Від нам треба Дональду трампу тоді показати, що альтернатива цьому це санкції. Лінці Грем. Е, якщо ці санкції будуть, прийняти, це буде вже сигнал. Потім їх треба буде запроваджувати. Це теж. Буде дипломатична боротьба, і ми пам'ятаємо, наприклад, в часі першої конденції Джон Маккейн був дуже невдоволений, як попередня адміністрація до депра. І це скоріше процес ніж навіть результат. Ми в цьому процесі маємо рухатись вперед. І Україна постійно переконує, що треба санкції в інці запроваджувати 500%. Це суттєво обмежить спроможність Росії вбивати українців А попереду непрості переговори. Але альтернативи цьому немає. Радянський Союз рукнув під тиском цін на нафто, нафтопродукти і нафту. Так само і російська агресія має зупинитися під тиском обмежень і спроможності заробляти на ці вбивства. Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України.